Мої вітання в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішими новинами п'ятниці двадцять другого листопада ділимося з вами вже за мить. Росія і далі вбиває мирне населення України, завдаючи ударів по цивільних об'єктах. Так, вранці двадцять другого листопада вкотре під прицілом ворога опинились Суми. Росіяни запустили по місту чотири шахеди, які спрямували у густо населений район. У результаті пошкоджено більше десяти житлових будинків. Попередньо загинули дві людини, тринадцять отримали поранення.
Сьогодні знову шахед, вже споряджені теж шрапнель. Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей. Те ж саме по іншим ударам, по іншим місцям, де прилетіли приватні будинки, і постраждалі люди, і поранені, і, і загиблі. Це геноцид чистий.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Незалежно від того, використовував Путін міжконтинентальну балістичну ракету чи ні, фактично він є воєнним злочинцем. І воєнний злочинець Путін сам щойно визнав, що використовував експериментальну ракету. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері британського телеканалу Ел Бі Сі.
The war criminal Putin, he just uh, uh, aired a pre-recorded message as usual, because he, he makes everything pre-recorded. Uh, he never goes live. Um, uh, when uh, and with the message that this kind of U K, U S and French decision escalated the conflict, it's a bluff and it's a nonsense. And I will tell you the reason why. And you actually answered this question. Ukraine already used these type of missiles a number of times. From the, from the Ukrainian perspective and from international, from the perspective of the international law, we hit Ukrainian le- uh, legitimate military targets that uh, uh, are located on the Ukrainian territory, for example, in Crimea. But the thing is that as Ukraine struck the targets in Crimea, from the standpoint of the Russian president and from the standpoint of his constitution, as he illegally annexed Crimea, this is the part of the Russian territory.
Все інтерв'ю Арсенія Яценюка британському телеканалу можна буде подивитися в етері ТВА після випуску «Теми дня».
Just to
До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із солдатом Ігорем Лакустою, воїном військової частини А сорок п'ятдесят шість, прощання відбулося в Лужанах. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Щороку в четверту суботу листопада Україна та світ вшановують День пам'яті жертв Голодомору, однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії. Події, які забрали мільйони життів, стали спробою знищити українське селянство і нашу національну ідентичність. Чому збереження пам'яті про ці трагедії залишається важливим і як сучасність накладається на уроки минулого, про це далі в нашому сюжеті. Голодомор був свідомою політикою Сталіна на знищення українського селянства, актом примусу і залякування, своєрідною відповіддю на непокору та опір українців щодо політики насильницької колективізації. Події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років стали геноцидом проти українського народу, організованим для знищення національної ідентичності. Разом з голодоморами тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років радянська політика виморення українців голодом завдала нації неймовірних страждань та випробувань, розповідає провідна наукова співробітниця відділу новітньої історії краю Чернівецького обласного краєзнавчого музею Тетяна Мінаєва.
В цілому двадцяте століття для українського народу характеризувалося трьома фактично етапами голоду. На теренах нашого краю ми мали подібні страшні події голоду в сорок шостому — сорок сьомому роках, повоєнний час, але найбільшою трагедією для українського народу в цілому є події тридцять другого — тридцять третього років, а коли дійсно злочинний сталінський режим вирішив за рахунок українського села, скажімо так, досягти двох завдань. А по-перше, він намагався показати, що на, на фоні економічної, світової економічної кризи Радянський Союз процвітає, тому що він вивозив величезну кількість зерна з, з території Союзу. А по-друге, він намагався зламати опір українського селянства.
Голодомор – це не просто сторінка історії, а урок, який ми маємо вивчати та аналізувати. Через експозиції, документи та свідчення ми маємо поширювати інформацію, інформацію про масштаб цієї трагедії, нагадувати про її жертви та про те, як важливо боротися за право на пам'ять, наголошує пані Тетяна.
Україна впродовж Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років втратила величезний, найцінніше те, що вона могла втратити – людський ресурс. А жертви вираховуються мільйонами. Точних даних до сьогодні немає. Від трьох з половиною до восьми мільйонів жертв назив-, Називають різні джерела. І, власне кажучи, на жаль, ми, напевно, ніколи не дізнаємося, наскільки реально великими були втрати від Голодомору. І це чим найстрашніше, помирали ж не тільки дорослі, але помирали діти. Фактично ціле покоління українців, яке могло би розбудовувати Україну, українську культуру, було знищено.
Так, сучасна російська влада продовжує політику терору та пригноблення, намагаючись повторити злочини минулого. Збереження історичної правди є нашим щитом у боротьбі за свободу та незалежність, каже Тетяна Мінаєва.
Сучасна російська влада намагається повторювати сценарії більшовицького режиму, комуністичного сталінського режиму. Бачачи, що український народ не хоче йти в фарватері російської політики, вони намагаються йти тими ж сценаріями, застосовуючи насилля, застосовуючи геноцид, знищуючи фізично цілі села і міста з україномовним населенням, забороняючи українську культуру, сподіваючись таким чином зламати опір українського народу. Тому ми зобов'язані пам'ятати і знати історію нашу для того, аби унеможливити повторення подібних трагедій в майбутньому.
Темі Голодомору як геноциду української нації та донесенню фактів трагедії світу було приділено надзвичайно багато уваги після Помаранчевої революції за президентства Віктора Ющенка. Було встановлено мільйони прізвищ вбитих українців, завдяки чому була встановлена історична істина. Михайло Павлюк, як багатолітній соратник президента Ющенка, також зауважує, що пам'ятати про ці трагічні сторінки історії надзвичайно важливо, адже це не лише шана загиблим, а й вагомий урок для сучасності, який допоможе українцям усвідомити свою силу та єдність.
Якщо ми говоримо про наслідки, то вони були жахливі, тому що вони насправді принесли не тільки біль і страждання, і ненароджених немовлят українських, зруйновані села і інфраструктуру. Вони фактично створили всі умови для того, щоб нація українців не могла продовжувати своє існування. Власне, тому це і був геноцид. Тому що Сталін і його посіпаки добре прорахували, що ми не зможемо покорити українців, ми не зможемо їх роз'єднати, ми не зможемо зламати їхній дух, ми не зможемо одних одномоментно забрати все майно, тому нам треба їх фізично знищити. І, власне, непокаране зло тоді, непокараний світом оцей акт геноциду, він призвів до метастаз у двадцять першому столітті.
Наслідки голодоморів для українського народу надзвичайно великі. Це не лише людські втрати, а й руйнування національної свідомості, спроба знищити нашу ідентичність, додає пан Михайло.
Наслідком було те, що ми десятиліттями відновлювали свій генофонд, відновлювали свою єдність як українці.
В умовах сьогодення потрібно говорити про цю трагедію, адже збереження пам'яті про ці події є запорукою того, щоб подібні злочини ніколи більше не повторилися.
Дуже важливо сьогодні, от саме сьогодні, в двадцять першому столітті, щоб світ розумів допущені тоді помилки, бо, повторюся, непокаране зло тоді, воно дало метастази, а карало за злочини, карало за переслідування, карало за репресії, карало за порушення норм міжнародного права, карало за інші гуманітарні злочини, які сьогодні робить Росія на території України.
Відтак цей день не лише про скорботу, але й про нашу єдність. Пам'ять про голодомори нагадує нам про важливість збереження історичної правди та національної гідності. Світло свічки, яку у суботу ввечері запалюють у вікнах українці, це символ того, що жодна жертва не буде забута. Тож, де б ви не були, знайдіть час, аби вшанувати пам'ять жертв геноциду нашого народу. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Отримати інформацію швидко та в одному місці. На Буковині запрацював четвертий офіс «Зроблено в Україні». Установа займатиметься підтримкою мікро та малого бізнесу області. Детальніше про послуги, які надаватимуть фахівці та як їх отримати, дізнавалась моя колега.
Ще один офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» розпочав свою діяльність на Буковині. Відтепер жителі краю зможуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми і у селищі Глибока.
Маємо неймовірну приємність відкрити четвертий, черговий четвертий офіс на території Чернівецької області. Попередні три були відкриті в місті Чернівці, у Хотині та у Вижниці. За період роботи попередніх трьох офісів ми вже маємо майже тисячу консультацій, які змогли отримати наші буковинці, як уже діючі бізнесмени, так підприємці, так і ті, хто тільки хоче започаткувати власну справу і звернувся до наших офісів в пошуку відповіді на ті питання, які для них є актуальними.
Тож відтепер підприємці зможуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу.
Взагалі, офіс «Зроблено в Україні» – це простір, де кожен бажаючий зможе отримати консультацію, допомогу та підтримку, можливість у зростанні.
Отримати послуги можуть як і ті, хто тільки має намір започаткувати власний бізнес, так і підприємці, які хочуть масштабувати свою справу. У центрі проконсультують та запропонують актуальні для цього програми. До прикладу, «Власна справа» – один із найпопулярніших проєктів у рамках Урядової програми. Головна мета – створення нових робочих місць. До слова, з початку дії цієї програми у Чернівецькій області мікрогранти отримали сімсот двадцять три заявники. Більшість з них – це вже діючі підприємці, які розширюють свій бізнес. Утім, чимало й тих, хто відкриває нову справу. Що важливо, це дало змогу створити понад півтори тисячі нових робочих місць та залучило понад сто шістдесят мільйонів гривень в економіку області. І це тільки одна з запропонованих програм.
Також діє програма для ветеранів та членів їх сімей. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть за умови створення одного робочого місця можуть отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. За умови створення двох робочих місць можуть отримати до п'ятсот тисяч гривень. І за умови створення чотирьох робочих місць можуть отримати аж до мільйона гривень. Також цією програмою можуть скористатися і подружжя учасників бойових дій.
Робимо ми акценти, звичайно, на всіх наших програмах, на програмах, які є в арсеналі Державної служби зайнятості, це наші компенсаційні програми, механізми для підтримки бізнесу, які запроваджені в Україні. Ну і, звичайно, можемо проконсультувати про грантові програми наших партнерів, донорських організацій, громадських організацій. Можемо проконсультувати про різноманітні льготні кредити для бізнесу, які є в арсеналі наших банків, державних банків. Це і кредити п'ять сім дев'ять і все таке інше.
До слова, віднедавна подавати заявки на отримання грантів можуть і молоді підприємці.
Ми вже другий місяць адмініструємо саме гранти для молоді, тим, кому не виповнилося двадцять п'ять років, сто п'ятдесят тисяч гривень без зобов'язання створити нові робочі місця. Ми можемо надавати такі гранти в такій сумі саме для таких наших співгромадян, для того, щоб вони започатковували власну справу, ну і відповідно залишалися жити і працювати саме в Україні, розвивали її економіку, економіку нашої області.
Що важливо, фахівці офісу не лише консультують, а й надають практичну допомогу під час складання бізнес-планів та подання заявки на отримання гранту.
Можемо разом з вами пройти весь цей шлях для того, щоб отримати позитивний результат.
У перший день роботи нового офісу вже надавалися консультації. Започаткувати власну справу на Глибоччині вирішив учасник бойових дій Валерій Личак. Каже, наразі вагається, який саме бізнес планує відкривати, але якщо держава надає можливість, чому б нею не скористатися. Зокрема, весь шлях проходить під супроводом фахівця з офісу «Зроблено в Україні». Отож, з труднощами на цьому шляху поки зустрітися не довелося.
Повноту інформації вони нам донесли вже не один раз. Ми вже не перший раз збираємося тут і, в принципі, нам все доступно, все зрозуміло. Що не зрозуміло, нам краще звернутися до спеціалістів, вони нам вже якусь корекцію зроблять, туди, вправо, ліво, щоб правильно це зробити.
Офіс "Зроблено в Україні" в селищі Глибока працюватиме за адресою вулиця Центральна, вісімдесят дев'ять. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Минулої доби виникла пожежа в житловому будинку в селі Остриця. Вогнеборці викликали сусіди, оскільки власників вдома не було. Площа загорання становила сто двадцять квадратних метрів. Попередньо займання сталося через коротке замкнення електромережі. Пожежу вдалося ліквідувати, втім полум'я знищило покрівлю і перекриття будинку, а також речі домашнього вжитку та меблі. У місті Новоселиця трапилась дорожньо-транспортна пригода, є потерпіла. Так, жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У цей час на пенсіонерку допустив наїзд водій автівки. У результаті буковинка травмувалася, її доправили до медичного закладу. Машину помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Групу порушників, які у незаконний спосіб намагалися перетнути держкордон, затримали за допомогою дрона. Рух чотирьох осіб в бік сусідньої Румунії прикордонний наряд виявив на гірській ділянці кордону. Двох порушників вдалося затримати одразу, ще двоє вдалися до втечі, однак безрезультатно. За допомогою дрона прикордонники скоригували дії групи реагування та зупинили втікачів. Ними виявилися мешканці Донецької, Черкаської та Дніпропетровської областей. Відносно них склали матеріали про адміністративні правопорушення. Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням гарних вихідних. Зустрінемось в етері ТВА.